Неприємний запах, яскраво-зелене забарвлення води та мертва риба у Тернопільському ставі – це наслідок природного процесу. Під дією високої температури повітря бурхливо і у великій кількості розростаються водорості. Коли ці рослини відмирають, починають гнити і з'являється неприємний запах. Також вода цвіте й внаслідок потрапляння у неї різних органічних речовин – сполук фосфору та азоту. Їх сильні дощі вимили з полів, які знаходяться вздовж річки Серет.
Внаслідок цього явища, внаслідок цвітіння води порушується кисневий режим водойми, і це призводить відповідно до зменшення кисню в водоймі і як наслідок до замору або відмирання риби. Це все природньо відбувається, тому масової загибелі риби не очікується.
Оскільки будь-який природній процес має свою циклічність, протягом тижня-двох у Тернополі очікують припинення цього явища. А поки воно триває, купатись у ставі людям не рекомендують, адже під час цвітіння води і гниття водоростей виділяються токсичні сполуки.
Взагалі рекомендуємо утриматись від купання у водоймі, оскільки ці токсичні сполуки можуть призвести до алергічних захворювань і навіть, навіть в таких критичних випадках до ураження внутрішніх органів.
Світлана Молодецька також зазначила, що у місті проводять рейди. Під час них шукають людей, які миють транспортні засоби на берегах водойм, адже відходи від такого процесу тільки ускладнюють ситуацію.